Всім привіт! Сьогодні у нас така сама рубрика "Беру і творчу", але потім я виживаю у виживання. Як ви бачите, такі зачари. Я тут вже <laughs> розвилася, вбила дракона, ну я сама реально зайшла в ад. Ну, я вбиваю поки що дракона, я не знаю, як я получила урон. Ну, тут нельзя получить урон, бо це тестова версія. Я коли падаю, не получаю. Ось, дивіться. Ну, то есть, коли якийсь урон получаю, то я то есть не получаю урон, а коли якісь зілля чи отравлення, конечно же, <laughs> получається урон, но я не знаю. Коли я уб'ю дракона, пройду це повністю Майнкрафт, будуть елітри вже. Я м, на що тут тут не вежу і щось тут може построю. Не знаю, наприклад. Не знаю. Давай, приземляйся. М, давай, давай. Нічого він дідько улетів. Дідько. Е, геніально. Все, реально. Стріляємо з рука. З рука. З лука. Так, не попали. Ендерменчик, ендерменчик, не нападай, пожалуйста, пожалуйста. Я тебе жемчик. Бачите, я жемчик вибив. Спідраним по Майнкрафту. Поехали. Ой, блин, а, блин, а, блин, я получаю урон за цю. Сейчас бы получила урон, и сейчас надо. Ай, больно, боляче мені. Э, дракон, давай, давай, давай. Я тебе всю серію буду убивати, чи що? Надихав свої полотні. І тепер думаєш, що тебе ніхто не достане. Ні. І ще раз не трогай моїх ендерменчиків. Ти. Дурак. Щас лежиш, скинеш якесь повітря знов. Своє дихання. То я тобі в кровать завтра прийду. Ендерменчику моїх не трогай. Да, давайте, братья, збираємося. Да-да-да, убиваємо його, да-да-да. Давай, давайте. О! Блин, серця потеряла. Ну. Кстати, коли я десь брала вот ці от тапочки, чогось вони стали з узором. Може, це щось моя броня ділає, я не знаю. Я потім перевірю колись. Ну, дракончик, дай мені пройти. Добре, що соберусь всіми силами і тебе уб'ю. Щас. Жди, дракон. Ай! Так, дракончик, давай, давай, иди сюда. Подойди, подойди. Да, я не буду тебя бить. А! Я тебя сейчас просто зарежу. Понятно? Я... Все, давай. Я все убью. Нет, не убью уже. Він трошки надихав. Ну, бо він такий чуть ненормальний.
О, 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 давай, давай, прилетів, сейчас я его убью. Нет, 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 нет. Хм. Хм, странненько. Так, ладно, убиваем. Я сейчас его убью. По шиї я не попадаю, но шия — це його слабіше місце, слаб, саме слабе. Ну блін, а ну куди він? Ну куди він? Ладно, не трогай мене. А, це, а, це, ха-ха. Давай, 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 сейчас я его точно убью. Спорим, сейчас отлетить. Ну, сейчас на сто процентов до кінця уже отлетить. Ну, спорим, сейчас отлетить. Ну, сейчас по-любому. Нет. Я це перший раз. Поздравте мене в коментах, що я його побідила. Це перший раз я вбивала дракона у виживанні. Не, я обычно в творчі його уничтожаю. Тобто убиваю. В творчі я заходжу, там кристали в творчі ламаю кристали. Но потім я в виживанні вижити не могла. Мене просто безконечно вбив. Но сейчас я можу с уверенностью сказать, что я его убила. Напиши поздравления в комментариях и обязательно подписывайтесь и ставьте лайк. И завтра будет новое видео. И за... А... А... А що буде завтра? Я не знаю, що буде з відео. Ну ладно, йдемо на острова. Ще, якщо я заспавнюсь біля корабля, я зразу елітри йду. Да, я елітри йду зразу собі добувати, щоб я могла полетіти. Так, де я опять якийсь в якомусь говні заспавнилась. От і. Ну, зараз я туди бистренько пройдуся ендерперлочком, буквально чуть-чуть пяхну. Не переживайте, я щас не умру. Так, я вже там проходжу. Не питайте, чому мене так само чотири. Я перший раз сама добуваю шалкери. Перший раз це в виживанні, а то обычно я в творчі це лутаю. Це обычно у мене таке було. Так, заходимо, залітаємо, залітаємо. Так, мені зараз потратиться ефект, но. О! Ща, короче, сейчас мы... Сейчас там буде мільйон шалкеров? Нет, не буде шалкеров. Я думаю, сейчас буде, що я хотіла своєму братику поговорити. Братиками! Хто хоче нову серію? Там, де я будую свій будиночок і тут виживаю в цьому світі. Хто хоче, пишіть в коментах і ставте лайки, підписуйтесь. Більше нічого, нічого не потрібно. Хотіла сказати. Да, прикольно, прикольно, да, я поздравляю тебе. Ти добився, а, дідько. Ні, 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 не, тільки не вниз, тільки не вниз. Будь ласка, ай.
Зараз, зараз я не упаду. Ляю. Нет, все, я пошла. Що це тільки що було? Добре. Так. Не питай, що сказати, що це тільки що було. Так, я вже пробралася всерединку. Це сама середина. Я вбиваю цих шалкерів? Ну, блін, я не достаю. А, достала. Ой, сейчас я убью, сейчас я убью. Нет, нет, нет. Да, да, убью, конечно. Меня эти штуки бесят, я знаю, что их можно бить, но мне лень. Вы это понимаете? О, спасибо, спасибо. О, алмазиксы! Що ти думаю, навіть, ну, хто ж таке не забере? Я, конечно, все облутаю і заберу як меч. Так, а хто хоче хардкор? Хардкор. Хто хоче хардкор виживання? Там, де реально я получаю урон від цього. Я пройду Майнкрафт і думаю, щось там якесь, ну, якесь поселення построю собі маленьке. Так, штанішки. А ви ще бачили, які у мене? Ага, ні, у мене порівні. Гляньте, я ж це одіну, гляньте. Гляньте зараз, які у мене зачари. Подожди, подожди. Ждіть, ждіть, ждіть. Ждіть. Ага, прочитайте обов'язково. Так, зараз я одягну. Боже, гляньте на мої і гляньте на ці просто. І, кстати, ви не питайте, що в мене в місочках. Я в кінці виживання, то есть в кінці цього відео вам покажу. Зараз буде просто містичний. І ти обов'язково додивися це відео до кінця. І підписуйся, і став лайк, і пиши в коментарях, що яке ще мені відео зробити. Може, хардкор, може, ще одне виживання таке саме. Чи продовжить це? Пишіть коменти. Так, я щас питаюся туди. Мене. Е, хоч пропаде. А, у мене ендержемчик, точно. Ща нам надо туда, сейчас быстро. Сейчас туда, сейчас я не промахнуся, промахнуся чи не промахнуся? Нет, я дуже сильно везуча. Що це тільки що було? Що це за пузирки? Ладно, заб'ємо. Сейчас буде як повний капець. Я знаю, що тут шалкери. Ой, знаєте, як я щас трудюся? Ну, в принципі, нормально. Я сейчас надо сейчас шалкера скрафтить. Два шалкера. Там вообще полный капец.
Аллилуйя. Отже, я чуть кашляну, не звертайте на це увагу. Ой, що тут в скрині? Ой. А, а що немає до скрині нічого? Добре. Я знаєте, що яка така щаслива? Знаєте, що? Вгадайте. У мене є таке кайло на ніжний дотик. Зараз я можу зламати цю скриню. І це як там? І її її скриню забрати. Ну, я сейчас крафчу шалкери. Сейчас я покажу, сейчас я покажу на нежный дотик. Сейчас я все завожу. Сейчас, подожди, подожди. А тепер забираємо смарагди, все таке, все таке. Ви знаєте, що я коли сюди йшла, я побачила село, здорову шахту, я записала координати. Так, давайте я вам покажу кірку на ніжний дотик. Ауч! Ось вона. Бачила? Тепер я можу скриню зламати. Ну, не до скрині. А! Оприла want to скуче. О, якого біса? Що ти тут робиш, бовдур? Два бовдури. Що мені робити? Що мені робити, ребят? Я на верхушку, я чур на верхушку. А, тут нічого цікавого немає. А, куди він? А, ось. Це я просто забула, що вони вміють телепортуватися. Ну, тепер я буду знати на все своє життя, я ніколи не забуду, що вони телепортуються. Акуратно спускаємося. Ой, там якийсь такий прикольний вид. Може тут. А, да, цей шалкер тут. Йди геть, бовдур. Ха, шалкер. Ні-ні-ні, він мені вже не потрібен. Гляньте, як я просто улетучу на Гаїті. Я сейчас упаду! Сейчас упаду! Сто процентов, сто процентов. А, мама! Я хотіла виключити игру, но никогда не виключиться ця игра! Так. А що я хотіла? Я, короче, добула вже елітри. Я ще два обійшла. Ну, то есть не два, а один. Я лут решила, я просто забрала елітри. Я в сундуках нічого не брала тих. Бо, типа, у мене все є, є багато. Блін, ребят, я забула там мій шалкер. Я, блин, и верстак. Ой. Сейчас я быстренько отправлюсь. Быстренько, прям быстренько, мега быстро. Так, я уже тут зашла.
Ось, бачите. Ідемо в портал. Ще будемо. Е, я вам покажу, як я прожила, що у мене в мішочках. Поки що у мене почти достроєний дом. Ну, не знаю, як він, наскільки він достроєний, але він там говно. Но нічого страшного. Думаю, що всім сподобається мій дім. І як я построїла там шахту і свій підвал в шахті. Щас я пос... Ну тоді в тій серії я. Якщо, якщо ви захочете, пишіть коменти, якщо ви хочете, я обов'язково зроблю другу частину, там, де ми будемо робити мені підвал, і ми будемо добуду... до... добудувати мій дім і йти в ту шахту і в те селище. Я, за- я буду жити в тому селі. Я переїду. Да. Як вам странно не звучало, я пригаю портал. Да, ми це пройшли. Пу-пу-пу-пу. Ребят, поздравляйте мене в коментах, що я пройшла. Я ніколи так не проходила в виживанні. Тільки в творчості проходила. Ну ладно, ще дві минутки зараз. Покажу, дивіться. Я положу шалкери. Мені кажется, тут був верстак. Ну, не пофіг. Два верстака у мене, ну нічого. Так. Сейчас. Что я хотела сделать? А, сейчас я вам покажу, что в моих мешочках. Э, что у нас сейчас в розовом? Сейчас покажу, подождите. Ждите. Ждите. Сейчас я приду. Сейчас я попью чуть-чуть. И поим. Все, давайте. Начнем. Значит, соком давайте. Начнем. Короче, я в мене в такому таке, такий нагрудник чок. А покажу свій підвал. Е, давайте я вам покажу свій підвал. Пошлите, підемо, підемо. Ой, то що тут зомбак делає? Так, дивіться, це мій поки що, ну, така шахточка, але скоро він буде підвалом. Так. Ну, це я, короче. Ой, у мене должны бути сходинки, але я їх потратила, щоб забратися на отей кораблик. Ну, вже відео підходить к концу. Я напоследок хочу. То есть. Ще я вам сейчас. Дивіться, у мене такий портал там є. Думаю, отам. Бачите? Ну, тоді давайте всім пока-пока. Всім.